Найгірше у поганій ситуації – це неможливість усунути причини, які цю ситуацію створюють. Вітаю! Сьогодні на календарі 28 серпня, понеділок. Отже, у мене на каналі програма «Злий понеділок». Сьогодні я би хотів поговорити про політичні партії і трошки про вибори. Чому про політичні партії? Минулого тижня, ну, було декілька цікавих подій, пов'язаних з політичними партіями. Ну, перше, це рух «Чесно» провів дослідження. Він там понад 600 депутатів знайшов, які пішли на службу в Збройні Сили України з моменту широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Тобто мова йде про депутатів місцевих рад. І вони провели дослідження, я маю на увазі рух «Чесно», які ж політичні сили, так, от презентовані в тих понад 600 депутатах, які зараз служать у Збройних силах України і не тільки там, і Нацгвардії. І знаєте, що цікаве саме в цій ситуації, це те, що, ну, я про це здогадувався, бо я запитував своїх знайомих, так, які воюють, чи є там представники там політичної партії, яка при владі. Ну, мені говорили, що, ну, таких вони не знають. Так, прихильники є, прихильники воюють, а от самих от членів там партії, якихось депутатів, в першу чергу мова, безумовно, про депутатів, їх нема. І от в цьому дослідженні рух «Чесно» так і продемонстрував, що «Слуга народу», політична партія, владна політична партія, вона не надала ніяких даних. Більше того, представники руху «Чесно» сказали, що їм порадили, ну, використовувати донорські кошти краще, ніби, так? Я так розумію, що вони натякали, що не треба проводити такі дослідження. Так от, фактично, нема ніякої інформації, є хтось чи нема когось з цієї політичної сили на фронті, чи взагалі пішов хтось служити. Сподіваюся, що все-таки такі є. Не можуть же бути всі там, ну, як я їх називав, збірна пляжа, так, коли ця партія тільки створювалась. Ну, віртуальна партія продемонструвала, так, в реальній ситуації, що, ну, це не партія, це так, клуб по інтересам, більше того, по інтересах таким егоїстичним, особистим, і фактично, напевне, тільки ОПЗЖ, так, може бути гіршою в контексті співпраці з агресором. Бо колаборантів в партії «Слуга народу», ну, достатньо. Я кажу ще раз, напевне, тільки в ОПЗЖ таких колаборантів, які пішли на співпрацю з агресором, ну, більше. І в цій ситуації хотів би ще звернути вашу увагу на те, що Верховна Рада проголосувала закон 9419-1. Цей закон про відновлення обов'язкового фінансового звітування політичних партій. Тобто, ви собі уявляєте, От у нас, ну, фактично з 14 року йде війна, але от широкомасштабне вторгнення, коли є тимчасово окуповані території, є багато людей, які виїхали з України, мова йде про мільйони, там понад 6 мільйонів, так, є внутрішні переселенці, тобто ситуація взагалі катастрофічна. Наші партнери нам надають кошти для того, щоб ми могли виплачувати з бюджету, ну, зарплату, пенсії, інші соціальні потреби громадянам. І в цей час, виявляється, з бюджету фінансують політичні партії, які фактично, ну, сьогодні, давайте будемо реалістами, не функціонують. Навіть те, що відбувається в Верховній Раді, це, ну, насправді велике питання, чи добре, що воно там відбувається, там за рідким виключенням деяких законів, які дійсно необхідно було приймати. Так от, фактично мало бути на 2020 рік, 23 рік, згідно закону, так, про політичні партії в Україні 959,4 мільйона гривень, так, на виплату цих політичним партіям. Ну, передбачено 366,2 мільйони гривень. І в цьому сенсі хотів би, щоб ви спробували догадалися, кому найбільше дістанеться грошей. Правильно, партії «Слуга народу», це буде 181,6 мільйонів гривень. Тобто партії, яка найбільше фактично є колаборантом, ну, не будемо враховувати тут ОПЗЖ, це фактично та п'ята колона, яка, ну, все робила для того і сприяла, щоб ця війна почалася. Тобто цій партії буде надано 181,6 мільйонів гривень. Я дуже сподіваюся, можливо, я цього не чув, я не бачив, ви це бачили чи чули, що були заяви, що окей, ми ці гроші направляємо на закупівлю тих же дронів, так? Бо віце-прем'єр же ж Михайло Федоров виходив і звертався, давайте будемо збирати 235 мільйонів гривень на дрони. Перед тим Кирило Буданов, керівник військової розвідки, просив 125 мільйонів на морські дрони, а тут 181,6 мільйонів. Давайте, ну, якщо вони цього не зробили, ми їм порадимо все-таки, щоб вони ці гроші відправили на закупівлю дронів. А взагалі достатньо дивно, що на сьогоднішній день, ну, не виходять представники політичної партії, говорять, що, ну, люди добрі, ну, це ненормально, яке фінансування політичних партій. Всі кошти, які можна, треба відправляти, так, на підтримку Збройних сил України, на війну. Я би тут ще, ну, напевне, добавив, що проголосувало за цей закон, якщо я не помиляюсь, 309 депутатів. Уявляєте, в Верховній Раді за цей закон проголосувало 309 депутатів. І це також показує, що, ну, та Еліта, так звана політична, насправді вона ніяка не політична еліта. Я про це говорю вже років десь 20, що однією з головних проблем для України це саме відсутність от політичної еліти. І цей закон про фінансування, от він якраз і демонструє фінансування політичних партій, що, на жаль, у нас політичної еліти нема. І тому знову постає питання, треба ж міняти тих, хто зараз при владі, на тих, хто започаткує цю політичну еліту. І насправді представників таких багато. Війна проявила людей як з поганої, так і з дуже доброї сторони. Тобто люди себе проявили. І знову ж нам намагаються зараз вже нав'язувати таку думку, що все-таки вибори треба проводити. От тут і сенатор Сполучених Штатів Америки говорив про це, от і ніби і президент говорить, але кажуть, що коли війна, цього робити не можна. Ну, але складається враження, що все-таки так чи інакше якось будуть намагатися ці вибори провести. Чи потрібно змінювати цю Верховну Раду? Безумовно, потрібно. Чи потрібно зараз місцеві вибори проводити? Я думаю, що ні. Так як і президентські. На мою думку, зараз саме Верховну Раду треба поміняти, треба поміняти виконавчу владу разом із законодавчою для того, щоб були адекватні люди і у Верховній Раді, і в уряді, які могли би адекватно відповідати на виклики, які стоять перед країною, і, в принципі, займатися відбудовою України після перемоги. Перемога все рівно буде. Хто би там що не робив. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую всім, хто поставив вподобайки, хто підписався, прокоментував. Я думаю, варто коментувати. Мені цікава ваша думка, ваші пропозиції, які питання ми могли би з вами обговорити в програмі «Злий понеділок». Україна переможе! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!